Тим часом Збройні сили України вдарили ракетами «Нептун» по нафтобазі в Краснодарському краї. Сили оборони України, ймовірно, застосували модифіковані ракети для ураження наземних цілей. В ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте червня Збройні сили України завдали удару, нагадаю, по російських нафтобазах одразу в двох областях Російської Федерації, в Ростовській, а також Краснодарській. Саме ракетами «Нептун» українського вітчизняного виробництва. Як ідеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни, який посилається на джерела у військово-морських силах України, котрі в свою чергу повідомили нашим колегам Суспільного, військові вже вдруге застосовували протикорабельні ракети вітчизняного виробництва «Нептун» по наземній цілі на території держави-агресора Р Ф. Аналітики ІСВ припускають, що сили оборони завдали удару по нафтовому терміналу ТОВ «Югнефтехімтранзит» у портовому містечку Чушка в Краснодарському краї та, ймовірно, застосовували модифіковані ракети для ураження наземних цілей. За свідченням місцевих жителів, пожежа пошкодила трубопровід і ділянки з інженерним або технічним обладнанням. Ось так, ракети «Нептун» і а, викликають при цьому, назва відповідає морській стихії, а при цьому а, викликають в Російській Федерації бушування іншої стихії, вогняної. І вона там по кілька діб бушує, загасити вони нічого не можуть. Російська влада, звісно ж, не підтвердила факт удару, проте Міністерство агресії Р Ф вісімнадцятого червня заявило, що російські військові буцімто перехопили, ну як завжди вони роблять, а насправді ні, українську ракету «Нептун» у невстановленому районі сімнадцятого червня. Джерела в Службі безпеки України повідомили нам, що українські сили завдали ударів з безпілотників по нафтових терміналах Азовська та Азовнафтопродукт в Азові Ростовської області. А геолокаційні відеозаписи покажуть, що пожежа, яка виникла внаслідок цього, тривала в ніч із сімнадцятого на вісімнадцяте червня та впродовж усього дня минулого вівторка числа вісімнадцятого. Влада Ростовської області повідомила, що внаслідок ударів загорілися резервуари з нафтою. На цих нафтобазах таких двадцять дві штуки. Через ці нафтобази проходить до шістдесяти тонн нафтопродуктів на місяць. Резервуари можуть одночасно вміщати до тридцяти тисяч кубометрів нафтопродуктів. Ліквідація пожежі на нафтобазі в Азові Ростовської області тривала і сьогодні вночі, триває другу добу. Вранці дев'ятнадцятого червня російські ЗМІ з посиланням на Міністерство надзвичайних ситуацій своїх повідомили лише про локалізацію пожежі. Новітня зброя України має налякати не лише представників мешканців і військово-політичного терористичного режиму Російської Федерації та пересічних громадян, які підтримують війну Путіна, а ще й великих стратегів у Криму. Принаймні в цьому впевнене видання The Telegraph. Окупований Крим, який є для Путіна тотемним та стратегічно важливим непотоплюваним авіаносцем, пам'ятаєте, як він сам про нього говорив кілька років тому, починає виглядати цілком потоплюваним і непридатним для плавання. Про це в колонці для The Telegraph пише колишній офіцер Королівського флоту Том Шарп.
На його думку, перекриття чотирьох головних артерій постачання – Керченський міст, дві поромні переправи та залізниця – залишать півострів без двигунів, зброї та продовольства. Запас зброї, яку українська армія може застосовувати проти Кримського мосту, лише зростає. А кількість П В О окупантів зменшується. Нагадаю, що буквально за два місяці, як звітує Стратком Збройних сил України, було ліквідовано п'ятнадцять систем протиповітряної оборони ворога на території тимчасово окупованого Криму. Нещодавно, нагадує нам Том Шарп, презентували новий морський дрон «Сталкер п'ять нуль», який є значно дешевшим за Магурове п'ять, що витіснив фактично Чорноморський флот з окупованого Севастополя. На думку Шарпа, в Росії розуміють неминучість такого удару, тому намагаються захистити споруду баржами. Військовий впевнений, що цей грубий оборонний механізм потрібно зламати лише раз, а вже тоді Україна зможе вивести з ладу ключові вузли постачання, збільшивши для окупантів час та вартість відновлення. Почуємо детальніше, які прогнози та перспективи руйнування Кримського мосту та артерій постачання для ворога описує в статті для The Telegraph Шарп.
Не маючи детальних планів мосту, ніхто не може з упевненістю передбачити, яке корисне навантаження може зруйнувати проліт і вивести його з ладу назавжди. Але тисяча кілограмів високоточної вибухівки може завдати величезної шкоди, і за таку ціну можна було б просто не зупинятися, поки не досягнеш успіху. Йдеться не про повернення Криму як такого, а про те, щоб зробити його непотрібним як оперативний вузол. Відторгнення Криму було б настільки ганебним і дорогим, що це варте того, щоб продовжувати.